Тільки що забирали, от недавно. Кожного дня можна знімати такі відоси тисячами, як я вже казала. Мешканці щось не надто скаржаться на подібне, адже це відбувається постійно, майже кожного дня, коли вивозять сміття. Майже кожен раз за собою залишають такі купи прямо посеред дороги. А особливо ввечері, звісно, двірник не буде це прибирати, бо в нього начебто тільки ранковий вихід. Ніяка консьєржка, ніякий сусід не піде це прибирати. Воно буде лежати до ранку, коли прийде двірник. Люди це не роблять, бо це не в їх обов'язках. Двірнику не доплачують за те, щоб він приходив ввечері та прибирав. Сміттярі повинні прибирати за собою.